Four, three, two, one, zero.
Слава Україні! Її щирим мешканцям і добрим захисникам! Обстановка в операційній зоні південних регіонів складна, але контрольована. Ворог продовжує ведення бойових дій по займаному рубежу оборони. Суттєвих змін у складі та положенні не відбулося. Не маючи успіху на суходолі, ворог активізує повітряну розвідку та різноманіття засобів повітряного нападу. Протягом бойового дня удари по наших позиціях вздовж лінії зіткнення нанесено ударними безпілотниками, гелікоптерними парами та з винищувача-бомбардувальника ракетою Х-59 класу повітря-поверхня. Також понад вечір з гелікоптера Мі-24 противник атакував некерованими ракетами об'єкти інфраструктури Нікополя. Зруйновано одну будівлю без людських втрат. Нашою армійською авіацією нанесено 3 удари по двох опорних пунктах противника у Солдатському і Олександрівці, по району зосередження живої сили, озброєння та техніки у Високопіллі. Ракетно-артилерійськими підрозділами в рамках реалізації вогневих завдань підтверджено втрати ворога в кількості 35 рашистів. Також знищено гаубицю МСТА-Б, самохідну артилерійську гармату «Нона», 9 одиниць броньованої та автомобільної техніки, 2 склади боєприпасів в Дудчанах та Давидовому Броді і один польовий пункт боєпостачання в Воскресенському. Остаточні втрати ворога дорозвідуються. Корабельне угрупування ворожого флоту з 11 одиниць тримається поблизу Кримського берега, але 3 ракетоносії, з яких один підводний, тримають на поготові зо два десятки ракет типу «Калібр». Наші побажання і рекомендації стабільні. Не наражайте себе на зайву небезпеку, нехтуючи заходами безпеки, пильнуйте інформаційний простір. Сповіщайте компетентні органи про підозрілих людей, які збирають інформацію, просувають антиукраїнську пропаганду. І з чистими думками разом до перемоги.